І в цій імперії російське національне питання, воно залишалося нерозв'язане. І це одна з таких дилем 19 століття, коли почався цей наплив після наполеонівських війн, наплив ідеологій, нових ідеологій, в тому числі модерного націоналізму. І царський уряд вирішував два складні завдання. Їм треба було вирішити, або вони будують модерну російську націю, але це буде означати кінець імперії, тому що левова частка території просто відпаде від цього проекту, або ж вони тримають імперію, але тоді вони не можуть якби її цементувати на ідеях націоналізму модерного. Романови, наприклад, Габсбурги прийняли друге рішення, що вони будуть залишатися імперією. І Габсбурги ніколи не позиціонували себе як представники німецької нації. Хоча німецька мова і культура була там подавляючою, вважалася там якби головною офіційною, скажімо так, лінгва франка імперії Габсбургів, але Габсбурги ніколи не позиціонували себе виключно як німці. Вони позиціонували себе як династія, яка керує. Романові ж вибрали, як завжди, найгірше, це середній варіант. Тобто будь-який крайній варіант, він має свої плюси і мінуси, але він чітко показує яку цю модель. Романові, з одного боку, вони продовжують позиціонувати себе як імперія, з іншого боку, вони вводять оцю православ'я, самодержав'я, народність, що є величезним якби кроком до російської модерної нації. Тобто є народність, це вже поняття абсолютної нації, самодержав'я – це ніби якби от імперське, і православ'я, яке знов-таки уніфікує під одну релігію. Тобто вони вирішили зробити такий гібрид, і цей гібрид починає розхитувати цей постімперський простір. Так ось, російське національне питання навіть близько не було вирішене, тому що, щоб вирішити російське національне питання, росіяни мали себе відсікти від білорусів і українців. Тобто, але вони не могли цього зробити, тому що вони би перестали бути імперією, тобто, щоб мати подавляючу більшість православного населення з колишніх терен якби Русі, як основу для імперії, їм треба було зберігати, тобто, що білоруси, малороси, як тоді називали якби мешканці українських терен, і великороси, тобто, що це одна, якби, єдиний народ. Але для того, щоб створити російський народ, не оцей єдиний імперський, їм треба було скинути два інші народи. І вони в цій дилемі знаходилися практично до розпаду імперії Габсбургів. І що ми бачимо цікаву річ, на декілька років після 1917 року Російська імперія розпадається і зникає. Але вона знову збирається докупи. І це буде декілька разів. Це було під час смутного часу, коли Московське царство мало всі шанси розпастись і не існувати, але воно зібралося знову.
Ще раз це сталося в 17-му році, ще раз це сталося в 91-му році, коли з одного боку розпався цей терен, але ядро, тобто колишнього там Радянського Союзу, левова частка території збереглась, тобто як окрема держава. Про що це каже? Це говорить про те, що на цій території, скажімо так, від сходу Європи і аж там, тобто до Тихого океану, до Євразії, має бути центр сили, великий центр сили, який так чи інакше адмініструє ці терени. Протягом останніх сотень років, тобто так чи інакше, цей центр сили переформатовувався. І ми поки що, можливо, він зникне в майбутньому, його не стане, можливо, взагалі, якби шлях буде йти до уніфікації держав, в якесь глобальне людство і так далі. Але поки що в історії було так, що на цих теренах так чи інакше існує центр сили, і це річ, яку треба приймати до уваги. Так ось, стосовно Росії національного питання, те, що коли розпадався Радянський Союз, саме російські еліти в центрі, в Москві, Єльцин, все його оточення були драйверами розпаду саме Радянського Союзу. Вони якби не бажали, щоб вся система, скажімо так, повністю колапснула і всі країни відразу стали незалежні від і назавжди. Тобто, ні, вони хотіли, щоб колапснула радянська система і переформатувати її в неоросійську систему. Грубше кажучи, це Російська імперія 2.0, тільки з демократією, з відкритим ринком, тобто з ліберальним певним правлінням і так далі. Але для того, щоб колапснула радянська система, треба було, щоб радянські республіки стали незалежними державами, тобто і ця система просто перестала існувати. І в 90-му році, не дарма, що от, нас часто не задумується там про такі речі, як декларація про суверенітет, в якому контексті вона видавалася. А вона видавалася в тому контексті, що російське керівництво в центрі звернулося до всіх радянських республік, що беріть суверенітету стільки, скільки можете переварити. Тобто з метою того, щоб послабити позиції Горбачова і радянського центру, і потім союз цих республік на чолі Росії переформатується чи в федерацію, чи в конфедерацію нових країн. В принципі, ось те, що спробують зробити в грудні 91-го року. Так ось українці не розвалювали Радянський Союз, вони йшли в фарватері російської політики, і ті, хто старшого покоління, пам'ятають, що в серпні 91-го року, коли було ГКЧП, тобто подавляюча більшість чиновників, і крім зовсім невеликої там кола там народного руху інтелігенції, всі вичікували, що буде в Москві, і від того, що відбувається в Москві, вже позиціонували пізніше свою політику, і не дарма 24 серпня, тобто Україна оголошує свою незалежність після того, коли стало зрозуміло, що російський проект переміг в Москві, тобто і радянського центру вже буде не існувати.
Угу.
І декларація про незалежність була, скажімо так, вибраний якраз вдалий момент в цьому.
Чи збиралося російський оцей проект, який знищив Радянський Союз, чи збирався він повернути всі ці радянські республіки в новий союз? Так, збирався. Це була ідея Єльцина, і, власне, тому, коли вони зустрічаються в Біловезькій пущі з білоруським, з представником Білоруської ради, з Кравчуком, який перелегітимізувався після 1 грудня як обраний, тобто українці проголосували, тому що 24 серпня це прийняла Верховна Рада, а на плебісциті 1 грудня це було підтверджено вже населенням, це мало абсолютно інший статус, і Кравчук міг опиратись на це, і опиратись на те, що його вибрали в перших президентських виборах, тобто він не просто керівник там Верховної Ради України і так далі. Кравчук, і можна сказати, що українські радянські еліти добивають не Радянський вже Союз, його вже не існувало після ГКЧП насправді. Тобто ці місяці це вже просто розпад цих структур, а українські і білоруські еліти, скажімо так, на той момент ставлять крапку на ідеї перезібрання колишніх радянських республік в новий союз, в нову там конфедерацію на чолі з Росією. Ось це дійсно Кравчук, скажімо так, зробив все, щоб цього не відбулося, настояв на цьому, і ця ідея Єльцина провалилася в той момент. Так ось, всі ці думки, що нинішня Російська Федерація розпадеться, тому що на національних окраїнах, там, в Татарстані, в Чечні, от найчастіше згадують Чечні, еліти вирішать відокремитись, воно впирається в те, що в історії от російської проектності ніколи з національних окраїн не відбувався розпад структури. Тобто розпад структури завжди йшов з центру. Це раз. Друге, ті ж самі чеченські еліти, абсолютно незрозуміло чому вони, маючи величезний вплив і багато союзників серед груп в Кремлі, чому вони будуть відділяти Чеченську республіку, невідомо як буде економічно існувати сама по собі, замість того, щоб просто перехопити владу над всім, якби умовно кажучи, простором, який там буде після Путіна і так далі, і так далі.